Здоров'я, шановне панство, <clears throat> радий вас бачити. І я хочу зачитати деякі речі на місцевому матеріалі, тому що я дуже люблю Володарку, район. І хто слідкує за Фейсбуком моїм, цьому переконалися. Землякам. Володарка над Россю – то святе, низький уклін Володарці й вітання. Тепер тут навіть сакура цвіте, буяє спецалея для кохання, зручні лавчини, ложе, ліхтарі, веди хоч наречену, хоч коханку, цілуйся до ранкової зорі, кохайся на алеї до світанку. В мисливському хазяйстві шашлики і пляж, як на курорті у Майамі, на березі святої Рось-ріки з кисільними на присмак берегами. І хоч у нас украдено район, Володарщина квітне, як учора, все так же смачно гонить самогон і садить на городі помідора. Хтось у маєтку дудлить самогон з коханкою чи подругою в парі, а хтось палений смокче шмурдячок у тихій наливайці на базарі. Когось буржуй гукає на більярд, хтось у світанку поминає брата, шикує хтось накрадений мільярд, хтось копійки рахує до зарплати. На світі кожному своє, у когось волохата зверху лапа, а хтось життя на фронті віддає, вітчизну захищає від кацапа. Алея слави не по днях росте, не стримать сліз рясних от хвилювання, бо пам'ять про солдатів то святе. Вшануймо їх хвилиною мовчання, вони для того й стали на крило, батьки, щоб їхні наречені й діти могли сміятись ворогу на зло, співать пісні над Россю і радіти. Ну і ще такий <clears throat> ностальгічний момент у мене є. Ви знаєте, що я був колись головою сільської ради. От, і написав колись таку усмішку про Володарський район. Ви всі пам'ятаєте, очевидно, наших очільників, які вже пішли із життя. О Боже. Вже я старий, все сипеться з мене. Ветеранам-управлінцям доби радянської до вісімдесятип'ятиріччя району.
Володарці, я з вами знов, і непроста це забаганка, бо з райки то моя любов, мадам Володарка коханка. Над Россю пам'ять ожива, колгоспу дружба, ферма, поле, де я сільради голова, де млин старий, і церква, і школа. О, не забудь тих дивних див, як на плечах колективізму село, районний партактив нестримно вів до комунізму, як гуртував людей генсек, і ми крутили Веремія, забувши про дітей і секс, зеленого бороли змія. Партієць кожен, як закон, був ділу вірний до останку, удень трусили самогон, вночі пили його до ранку. Старався кожен за п'ятьох, як той указ оголосили, і через те у багатьох тепер нема здоров'я й сили. І досі сниться гвалт нарад, за яйця, де знімали стружку, і самогонний апарат, і про чорнобильців частушка. Ці дилки згадую, відро, як агрегат ревів доїльний, як перша леді на бюро доїла наш актив партійний. Чому так мало молока, крив секретар надривним тоном, козу доїли і бика, і воду жбурили в бідони. Був план тоді на хліб, на сталь, на огірка й на помідора. Було сутужно, тільки жаль того прекрасного учора. Шановні друзі, земляки, мої колеги й побратими, вас рідний епос у віки словами впише золотими. Десь і моє спливе ім'я, мовляв, і він був активістом, так, членом партії був я, але ніколи комуністом.
Добрий день вам, щирі люди. Хай вам мир і спокій буде, а в душі цвіте весна, як сьогодні, чарівна. У цей день тепла і сміху я з Городища до вас приїхав, бо захотілось Гажалі жити у рідному селі. Тож з дружиною тепер ми маємо дві шикарні ферми. Одний кіт, дві кицьки мурки, другий півень і три курки. Захотіли на додачу третю ферму ще, свинячу. Та купили одне рохло, а воно за тиждень здохло. Але як би там не було, перше квітня вже пройшло, і святом, святом сміху і тепла вас вітає Гажала. На днях я получу п'ятнадцять тисяч гривень. Років двадцять п'ять назад я одержав письмо, лист. Уважаемый такий-то, такий-то, я ще в Білій Церкві жив, ми, ви виграли п'ятнадцять тисяч гривень і пишіть сто тридцять шість гривень і получайте п'ятнадцять тисяч. Ну, я посміявся, забув за цю дурницю. Через пару тижнів приходить друге письмо. Ви, мабуть, були где-то там, в общем, то-то-то. Якщо не прийшлете, ми вам, в общем, гроші не прийшлемо. Я сів і почав писати відповідь.
Я одержав лист сьогодні, писаний по-руськи. І він до сліз мене розчулив, пане А. Дядковський. Не Дідківський, а Дядковський. Я хустинкою втер сльози та пошморгав носом і, заспокоївшись, задумався над таким вопросом. Ви турбуєтесь про мене, мов про рідну неньку. Прямо мрієте вручити суму чималеньку. Вас дивує те, що люди стали якісь дивні і не хочуть вам послати сто тридцять шість гривень. Я дивуюсь теж, і сумнів душу обіймає. Чи у вас А А Дядковський родичів немає? Є ж у вас брати, чи сестри, чи куми, чи діти, чом би їм п'ятнадцять тисяч гривень не вручити? Але ви аж в Білій Церкві знайшли чоловіка. Значить, схована в тій справі хитра заковика. Та натрапили ви, пане, не зовсім на лоха, і не треба мені вішать локшину на вуха, бо відомо навіть діткам ще на першому році, що на шару сир буває тільки в мишоловці. А мені ж уже, шановний, трохи більше року. Замість чуба вже в мене лисина <clears throat> ні в року. Я цю лисину тримаю не лише для кепки, а для неї, хоч це дивно, не розсохлись клепки. Голова ще й умну думку зварить при потребі. Краще май синицю в жмені, ніж лелеку в небі. Тож я голову почухав і так собі мислю, що свої сто тридцять з гаком краще вам не вишлю. Але вас з листа я бачу, не кидають мрії, щоб вручити ті гроші дядьку із периферії. То прийшли лише чотирнадцять, там п'ятнадцять пишете, а одну я дозволяю, на могрич залиште. Вичисліть із неї суму, що я мав прислати, а на інші, що лишились, можете гуляти. Не боріться з переводом. Жду, як мурчик сала. Прощавайте. З повагою, Леонід Гажала. Так що на днях, я надіюся, вони будуть. І така гумореска на кабана. На пеньку пляшки, закуска, на плечах рушниці, полювати вийшли вепра, єгер і мисливці. Підсмажили шматки сала на багаті збоку, накотили по стакану, щоб направить око. Єгер каже, приблудилась в наш ліс звірюка. Це якась нечиста сила, а не кабанюка. Таке хитре та підступне, рискає повсюду, ані звірам, ані людям не дає проходу. Та ви ж чули, як з райцентру хлопці йшли на зайця, то напав і ледь одному не відірвав <clears throat> литку. Підкрадається до жертви непомітно, тихо, будьте пильні й обережні, щоб не сталося лихо. Всі веселі і бадьорі розійшлись по точках, лиш Микита відірватись не міг від пеньочка. Ще з'їв шкварку, як долоня, і кінчивши півлітру, враз відчув, що придушило, і пішов до вітру. В сосняшку знайшов канавку, вимиту дощами, зняв штани і примостився між двома кущами.
А Петро, який раніше пішов у засаду, від Микитиної точки опинився позаду. Поміж кумом і кущами ніби у полоні, а всі гордощі Микити прямо на долоні. <clears throat> Да, подумав, гарне диво, кум у штанях носить, <clears throat> тут кабан, який піймає, <laughs> зараз не відкусить. Та якщо роботу зробить тут це чудо враже, кабанюра сюди близько рила не покаже. То для жарту ствол рушниці встромив між гіляки, хрюкнув і холодне дуло притулив до спини. Та щоб знав, це не робив би лежачи на глиці, бо Микита як шарахнув, тільки не з рушниці. Дико скрикнув і рвонув, немов на стометровці, заліпивши Петру очі і отвори в двостволці. Верещав від переляку двома голосами, на ходу штани злетіли й валянки з трусами. Через п'ять секунд рукою уже вітер чуба, примостившись розкараці на вершечку дуба. А по лісі стугоніло, з піною в пащі, дикий вепр від того крику драпав через хащі. Вже мисливці із засади вибігли дізнаться, може вже кабан, кабан котромусь відриває литку. Лиш Петро злий, наробивши в лісі шуму гаму, згадував дівчат із траси і ще якусь маму. Дякую.
Перший раз у Володарці. Е, Прекрасний зал, прекрасні люди. Бачу, які ви всі щасливі сьогодні від того, що ми до вас приїхали. Очевидно, так, так? Я відчуваю по оплескам, так? Е, Я е, хочу скласти шану для е, тих, хто організував сьогодні цей захід. Він дуже потрібний. Повірте мені сьогодні, що Володя, що Льоня можуть дати прекрасний концерт і самотужки. І е, я хочу від імені Збройних сил України вам подякувати. Хочу подякувати від е, патріотів наших, які сьогодні. Так чи інакше, е, в нас кожного сьогодні е, зачепила ця е, війна. У мене син самого там сьогодні на фронті, на жаль, загинув у мене племінник мій, але перемога все одно буде, все одно буде за нами. Слава Україні! Як би сутужно не було, але гумор завжди допомагав і буде нам допомагати. Дуже короткі виступи наші не значить, що у нас нема що зачитати, є, звичайно. Хто не без гріха. Парком плигають поволі два пенсіонери, згадують роки минулі ще з часів холери. Про бабів поговорили, як союз продули. Потім лаяли гаранта, й уряд не забули. Врешті-решт один і каже, смерть перед порогом, скоро дуже доведеться стати перед Богом. А тому пора б зізнатись, доки маю силу, бо не хочеться з гріхами пертись у могилу.
Пам'ятаєш тридцять восьмий, коли ти посивів? А то я на тебе капнув, і ти сім літ відсидів. А згадай, коли ти вийшов з таборів на волю, влаштувався на роботу, мав дружину Олю, і згодом вигнали з роботи за якусь нестачу. А то я на тебе капнув. Вибач, я вже плачу, навіть сльози появились у очах старого. Після паузи звернувся зраджений до нього. Я також тобі зізнаюсь, може, лишнє ляпнув. Твій синочок не от тебе, то я вже капнув. Я за фахом сам то е, медик, і я не міг не писати на медичну тему. Ну і от е, у нас у Білій Церкві є така одна стоматолог в приватній клініці, одній із перших приватних клінік, вона маленька сама, ну як уже учепить зуба, то вже вирве з усім, чим можна було. Ну, на медичну практику називається тривожна практика. Вперше практику проходить студент-стоматолог, почувається неначе фінікійський молох. Тільки вийшов з кабінету лікар верховода, практикант за спину руки швенді, як господар. Треба ж так, цієї миті в кабінет влетіла вся у золоті й сріблі дама повнотіла. Вирвіть зуба, простогнала, за мною не стане, заплачу п'ятсот долярів, тільки швидше, пане. Той подумав, дурно гроші гріх не заробити. Рік гуртожитку цих коштів вистачить прожити. Посадив панянку у крісло, взяв щипці невміло і просто видер з її рота те, що там боліло. Гвалт жіночий був сильніший за весь хор у псарні, завелись автосирени навколо лікарні, обома руками пані щелепу вхопила і рвонула з кабінету швидше, ніж кобила. А студенту навертались думи нехороші. Щойно вибігла не хвора, тож втікали гроші. З півгодини промайнули, раптом до лікарні швидкохідно підкотили два авто шикарні. Вийшли з них бритоголові, мчать до кабінету. І з усього видно, хочуть влаштувати вендету. Практикант, підійшов стінки, опинився в облозі і зблизька зустрівся вперше з паном мафіозі. То це ти той стоматолог, що зробив це діло? А студент від переляку лиш кивнув несміло. Вже й думки про смертну кару закрутились виром. Та натомість мафіозі посміхнувся щиро. Пачку грошей витягає, подає студенту, ще й на радостях присутнім всім налив абсенту. П'ю за те, що не здригнулась у лікаря рука, і що він триклятій тещі вирвав язика.